Перше – це встановлення середньої швидкості автомобіля Lexus. Це швидкість була встановлена 106 км на годину. Далі відстань, якою був автомобіль Lexus від автомобіля Volkswagen в момент початку руху автомобіля Volkswagen, близько 120 метрів. І третій момент – те, що водій автомобіля Lexus міг зупинити свій автомобіль до стоп-лінії своєї, до перехрестя, у випадку, якщо б рухався зі встановленою швидкістю. Тобто уникнути дорожньо-транспортної пригоди шляхом натискання на гальма було можливо. Це моменти, які ключові в експертизі. Експерти виключили з пунктів, які Дронов порушив правила дорожнього руху, пункт 8.10. Вони вказують, що немає жодного причинного зв'язку між порушенням цих правил і причинно-наслідковим зв'язком. Ми побачили, що якщо експертиза проводиться в іншому місці, то все встановити можливо. Докази, які покладені в основу обвинувачення, вони є не зовсім об'єктивними. Ми казали, що експерти невідомо, що пишуть. Ось ми надали підтвердження суду. Далі вже ми будемо в процесі розбиратися, як суд повинен на це відреагувати. Я можу тільки сказати про те, що ми встановлюємо нарешті то обставини, які повинні були встановити слідчі орган досудового розслідування, а не захисники під час судового провадження. І нарешті ми ось ці питання, на які всіх цікавлять швидкість. Ну, на жаль, зараз з опіатами ми ще не визначилися, вже який раз неможливо встановити. Ну, але ж ці відповіді ми нарешті то отримаємо. Дуже прикро, що такий час необхідний був для того, щоб отримати ці відповіді. Але ми зверталися до суду, щоб була експертиза проведена в іншому місці. Суд нам відмовив, тому нам вже не було іншого вибору, як самим це робити. Я вже заявляв клопотання про відвід експертів у зв'язку з їх некомпетентністю і, на мою думку, заангажованістю. Ну, але суд нас не почув. Ну, зараз подивимося, як суд буде реагувати на вже конкретні докази того, що експертизи були необ'єктивними.
Ми свою позицію висловили, ми з цими висновками не знайомі. Нам невідомо, до яких висновків прийшли експерти Дніпропетровського науково-дослідного інституту, тому на даний час коментувати не можемо нічого. Сторона обвинувачення вважає, що на даний час у зазначеному обвинувальному акті судом досліджено вже всі докази і можливо завершувати судовий розгляд. Однак надходять клопотання або від захисту обвинувачених, або від представників потерпілих. Судом проводяться додаткові експертизи, тому Такий є процес. Ми готові до завершення судового розгляду і до судових дебатів.
Коли необхідно було слідчим більше уваги приділити кваліфікованому збиранню всіх доказів по справі, так, щоб не виникало питань вже сьогодні на судовому засіданні. Проте така можливість була втрачена і багато доказів або не повністю зібрані, як сьогодні підтвердив захисник Дронова, надавши інший варіант експертизи, бо взагалі ми не можемо зібрати ці докази, оскільки не можемо допитати, наприклад, свідка Федірко, якого взагалі ніхто не може знайти. А допити, які були в даному випадку Федірко проведені під час судового розслідування, вони не є доказами по справі і необхідно їх допитувати саме в судовому засіданні. Тому такі всі недоліки і впливають на час судового розгляду, що я вважаю, однозначно можна було його сократити.
В судовому засіданні оголошується перерва до 8 січня 15 години. Наступне судове засідання відбудеться 8 січня 2019 року о 15 годині.